Невелика демонстрація на тему, чому не слід аж надто буквально сприймати вказівки у програмах супутникової навігації, і на додачу подивимося, яка взагалі різниця між різними типами маршрутів, що пропонують ці програми. За приклад візьмемо зовсім простенький маршрут
Початкова точка. Моє місце знаходження.
від поточного місцезнаходження
Використа. Точка призначення. Пошта.
до найближчої пошти.
Тип маршруту. Пішохідний кнопка.
Програма відразу пропонує нам пішохідний маршрут, але ми змінимо на автомобільний,
Автомобільний кнопка. Тип маршруту.
бо він дає краще уявлення про сам маршрут.
Автомобільний кнопка. Варіант маршруту. Оптимальний кнопка.
Ну, тут нічого не будемо далі змінювати.
Увімкнено додаткові вказівки перемикач. Увімкнено нумерувати маршрутні точки перемикач. Побудувати маршрут і розпочати навігацію кнопка.
І натискаємо кнопку «Побудувати маршрут».
Побудова маршруту.
Зауважу, що у цій програмі у якості картографічної основи використовуються популярні карти OpenStreet, а відповідно для побудови маршрутів використовується модуль Valhalla. Ну що ж, подивимося, що нам побудувала програма.
Маршрут. Більше. один. Їдьте на північний схід, потім поверніть праворуч на зелена вулиця, нуль метрів на північ.
Ну, от наша початкова точка, нам пропонується рухатись у напрямку на північний схід до вулиці.
Поточна два. Поверніть праворуч на зелена вулиця, вісімдесят чотири метри на схід.
І через вісімдесят чотири метри повернути праворуч на вулицю Зелену.
три. Поверніть ліворуч на промислова вулиця, потім через сто метрів ваше місце призначення буде праворуч, сімсот чотири метри на південний захід.
І по цій вулиці у напрямку на південний захід нам треба рухатись сімсот метрів і потім на перехресті з вулицею Промисловою повернути ліворуч.
чотири. Ваше місце призначення праворуч, сто двадцять шість метрів на південний схід.
І от через сто двадцять шість метрів праворуч буде наше місце призначення.
п'ять. Місце призначення, двадцять шість метрів на південний захід.
От такий от дуже простий маршрут. Загалом цей маршрут вірний, правильний, особливих питань до нього немає. Єдиний момент, що він побудований саме вулицями. І під час руху тротуаром за цим маршрутом деякі навігаційні програми можуть це невірно трактувати як відхилення від маршруту. І настирливо пропонувати вам вийти на проїжджу частину, щоб йти правильно, за їхньою думкою. Наприклад, от той же C N Assistant Move дуже схильний до таких от набридливих сповіщень. І от якраз порівняємо, що ж нам запропонує програма, якщо ми побудуємо власне пішохідний маршрут.
Завершити навігацію.
Завершуємо навігацію цю.
Побудувати маршрут. Побудувати маршрут і розпочати навігацію кнопка. Увімкнено номер. Увімкнено варіант маршруту. Оптимальний кнопка. Тип маршруту. Автомобільний кнопка.
Повертаємось на екран побудови маршруту і вибираємо пішохідний.
Автомобіль. Велосипедний кнопка. Пішохідний кнопка. Варіант маршруту. Оптимальний кнопка.
Теж залишаємо оптимальний
Увімкнено додаткові вказівки перемикач. Увімкнено нумерувати маршрутні точки перемикач. Побудувати маршрут і розпочати навігацію кнопка.
і будуємо маршрут.
Побудова маршруту.
Побудувала нам програму маршрут і подивимося, що нам пропонується у пішохідному варіанті.
один. Йдіть на північний схід, нуль метрів на північ.
Ну, тут нічого не змінилося, треба йти на північний схід в напрямку до вулиці.
Поточна два. Поверніть праворуч, сімдесят два метри на північний схід.
Тут теж все зрозуміло, треба повернути праворуч через сімдесят два метри в напрямку на північний схід. Все зрозуміло, так само як у автомобільному варіанті, нам пропонується повернути праворуч на вулицю Зелену, лише там відстань була вісімдесят чотири метри, а тут сімдесят два. Ну, логічно, для автомобіля це рахується по проїжджій частині, а тут ми будемо йти тротуаром по правому боці вулиці.
три. Поверніть ліворуч, шістсот сімдесят метрів на південний захід.
шістсот сімдесят метрів на південний захід, і нам треба повернути ліворуч. Теж логічно, ми дійшли до перехрестя з вулицею Промисловою, де нам треба повертати ліворуч. Знову ж таки, різниця між автомобільним і пішохідним маршрутом, що тут відстань трохи менша, адже тут рахується відстань до пішохідного переходу, а тут, а для автомобіля це відстань на самому перехресті.
чотири. Перейдіть зелена вулиця, чотирнадцять метрів на південний схід.
Теж логічно, треба перейти вулицю.
п'ять. Поверніть праворуч, вісімнадцять метрів на південний схід.
Треба повернути праворуч, що теж логічно, адже наш пункт призначення йде по правому боці вулиці Промислової.
шість. Поверніть праворуч, п'ятнадцять метрів на південь.
Знову нам пропонується повертати праворуч. Цей пункт трохи незрозумілий. Навіщо нам ще раз повертати праворуч? Поки що пропустимо його.
сім. Перейдіть промислова вулиця, шістнадцять метрів на південний захід.
Ну, далі знову все логічно. Треба перейти вулицю Промислову.
вісім. Поверніть ліворуч, десять метрів на південний захід.
Перейшли і через десять метрів повернули ліворуч. Ну, знову ж таки, тепер ми вже йдемо тротуаром по правій стороні вулиці Промислової.
дев'ять. Ваше місце призначення праворуч, сто один метр на південний схід.
І от через сто метрів наше місце призначення праворуч.
десять. Місце призначення, шістнадцять метрів на південний захід.
І от дійсно воно там і є. Отже, загалом маршрут правильний, докладний, навіть з вказанням, де треба які вулиці переходити. Все ніби чудово, окрім цього незрозумілого подвійного повороту праворуч після переходу вулиці Зеленої. Повернемось до цієї ділянки маршруту, щоб докладніше з нею розібратися.
чотири. Перейдіть зелена вулиця, чотирнадцять метрів на південний схід.
Ось ми переходимо зелену вулицю
п'ять. Поверніть праворуч, вісімнадцять метрів на південний схід.
і повертаємо праворуч.
шість. Поверніть праворуч, п'ятнадцять метрів на південь.
І через п'ятнадцять метрів знову ж таки повинні повернути праворуч, на думку програми,
сім. Перейдіть промислова вулиця, шістнадцять метрів на південний захід.
щоб потім перейти вулицю Промислову.
Насправді ці два повороти праворуч виглядають доволі дивно, адже якщо мова йде про повороти під кутом дев'яносто градусів, то в результаті ми будемо рухатися у зворотньому напрямку, що явно не передбачається маршрутом. То що ж тоді хоче від нас програма такими вказівками? Насправді все пояснюється тим, як саме на карті промальовані вулиці, тротуари і пішохідні переходи, і як саме інтерпретує їх розміщення програма при побудові маршруту. Тож з точки зору навігаційної програми наша траєкторія у цьому випадку повинна виглядати так.
чотири. Перейдіть зелена вулиця.
Ми переходимо в зелену вулицю,
п'ять. Поверніть праворуч. вісімнадцять.
повертаємо праворуч і далі рухаємось по лінії бордюру до кута вулиці, де нам не залишається нічого іншого, як повернути ліворуч. Але ніяких додаткових вказівок про це програма у маршрут не вставляє, адже з її точки зору там немає ніякого роздоріжжя, а просто поворот тротуару.
шість. Поверніть праворуч.
Далі ми рухаємось вздовж бордюру, але вже вулиці Промислової, до пішохідного переходу, де повертаємо праворуч
сім. Перейдіть промислова вулиця.
і переходимо Промислову вулицю. Звісно, насправді ніхто так не ходить, і ніякої потреби у таких маневрах на цьому перехресті немає, бо реальне планування тротуарів там трохи відрізняється від того, як вони нанесені на цю карту. Тобто ця конкретна маршрутна інструкція скоріше заплутає користувача і має бути просто проігнорована. При побудові маршруту ми вибрали варіант оптимальний, але є ще ж і найкоротший. Подивимось, чим він відрізняється від цього, який ми розглянули. Але перед цим дізнаємось, яка ж власне довжина оптимального маршруту.
Інформація. Вкладка два з два. Інформація. Вклад. Більше. На шляху до пошта. Довжина маршруту дев'ятсот сорок один метр.
дев'ятсот сорок один метр. Ну що ж, побудуємо тепер найкоротший маршрут.
Вибрано інформація. Вкладка Д. То. Завершити відстежування кноп. Побудувати маршрут. Побудувати маршрут і розпочати навігацію кнопка. Увімкнено нумерувати. Увім. Варіант маршруту. Оптимальний кнопка. Найкоротший кнопка. Варіант маршруту.
Вибираємо тепер найкоротший і будуємо маршрут.
Найкоротший кнопка. Побудувати маршрут і розпочати навігацію кнопка. Побудова маршруту.
Ну що ж, подивимося, що ми отримали.
один. Йдіть на південний схід. нуль метрів на північ.
Перша інструкція вже відрізняється, адже у попередніх маршрутах нам пропонували йти на північний схід.
Поточна два. Рухайтесь ліворуч. сто двадцять чотири метри на південний захід. три. Поверніть ліворуч. сто дев'яносто три метри на південний захід. чотири. Поверніть праворуч на зелена вулиця. сто тридцять шість метрів на південний схід.
Ну, знову ж таки, нам пропонують вийти на вулицю Зелену, але вже в іншому місці.
п'ять. Поверніть ліворуч. двісті п'ятдесят два метри на південний захід. шість. Поверніть праворуч. вісімнадцять метрів на південний схід. сім. Поверніть праворуч. п'ятнадцять метрів на південь.
вісім. Поверніть ліворуч на Промислова вулиця, шістнадцять метрів на південний захід. дев'ять. Поверніть праворуч, тридцять метрів на південний схід. десять. Поверніть ліворуч, десять метрів на південний захід. одинадцять. Ваше місце призначення праворуч, сімдесят метрів на південний схід.
Ну, як ми бачимо, тут дуже багато всяких інструкцій, набагато більше, ніж у попередніх маршрутах. Я навіть не буду там розбиратися, що вони означають.
дванадцять. Місце призначення, шістнадцять метрів на південний захід.
Ми бачимо, що цей маршрут він набагато складніший, принаймні за кількістю інструкцій. А от подивимося, що ми виграли у відстані.
дванадцять. Місце призначення. дванадцять. Мі... Вибрано точки. Вклад. Інформація. Вкладка. Інформація. Вклад. Назад кнопка. Маршрут. Більше. На шляху до. Пошта. Довжина маршруту вісімсот дев'яносто один метр.
Ну, власне, ми виграли п'ятдесят метрів, але з набагато складнішим і незрозумілішим маршрутом. У цьому маршруті я хотів би повернутися до однієї деталі.
Поточна два. Рухайтесь ліворуч. сто двадцять чотири метри на південний захід.
А саме до цієї маршрутної точки два рухайтесь ліворуч. Знаючи місцевість, я уявляю собі цей маршрут, але от зрозуміти таку вказівку я не можу. Я навіть знайшов цю точку на місцевості, якраз вона по дорозі до найближчої крамниці, і так і не зрозумів, чому там треба рухатись ліворуч. Насправді там в реальності таке собі перехрестя, де можна повернути ліворуч, праворуч або йти прямо. І от щоб рухатись по цьому маршруту, треба йти прямо. Звідки взялась вказівка рухатись ліворуч, ну це якась загадка. Це хіба що треба візуально на карті дивитись, щоб зрозуміти, чому така інструкція дається. Отже, навіть на такому короткому маршруті довжиною менше кілометра видно, наскільки оманливими можуть бути вказівки у програмах супутникової навігації. Власне, чому я розглядаю режим маршруту скоріше як інструмент для вивчення місцевості, аніж для практичного використання всіх цих поверніть ліворуч, поверніть праворуч. Звісно, можна сказати, що це такі недолугі карти OpenStreet, і якщо взяти якийсь інший сервіс, той же Google, там буде все краще. Можливо, десь буде краще, але в інших місцях буде так само, а то й гірше. Наприклад, у цьому ж районі я знаю місце, де Google карти у режимі пішохідної навігації пропонують перетинати вулицю у дуже небезпечному місці, там, де це прямо заборонено правилами дорожнього руху. Тому хотів би завершити стандартним попередженням. Супутникова навігація є лише допоміжним засобом і ніяк не замінить власних навичок орієнтування і тростини.